Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває сто вісімдесят перша доба протистояння збройному російському вторгненню, і ми продовжуємо слідкувати за зірками українського шоу-бізнесу. А вони сьогодні у День прапора з самого ранку у соціальних мережах почали вітати батьківщину та співвітчизників із важливою датою. Одним із перших привітав українців із Днем державного прапора шоумен та продюсер Ігор Кондратюк. Популярна телеведуча Катерина Осадча показала спільне фото зі старшим сином. Зіркова мама одягла синю футболку з написом «Я без тебе, як синій без жовтого», а Ілля, її син, жовту футболку із відповідним написом. Фото на тлі українського прапора з'явилося і на сторінці гурту «Антитіла», учасники якого, зокрема й фронтмен Тарас Тополя, наразі захищають батьківщину на фронті. Приєднався до привітань соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк, залишивши у своїх соцмережах гарне фото синьо-жовтого прапора на тлі заходу сонця. Порадувала шанувальників новим кадром із прапором України і співачка Настя Каменських, яка нещодавно повернулася додому після тривалого перебування за кордоном. Артистка сфотографувалася із синьо-жовтою символікою у руках на тлі зелених полів та блакитного чистого неба. А от її колега, співачка Анна Трінчер, на своїй сторінці Інстаграм розмістила святкове відео.
Мамуля, якою б сильною і незалежною я не була, з тобою я завжди маленька доня. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Напередодні Дня прапора українська співачка Тоня Матвієнко повідомила радісну новину своїм фанатам. Зірка зізналася, що отримала нове звання. Тепер Тоня – заслужена артистка України. До речі, це звання їй присвоїли ще минулоріч, але вручення тоді не відбулося.
Боже, це те, що я думаю.
Уже да. Указом президента нагороджується Тоня Матвієнко. Вручає Ірина Михайлова.
Про себе та своє звання переможець одинадцятого «Голос України» нагадав і співак Сергій Лазановський. На своїй сторінці в Інстаграм артист розмістив відео зі свого вуличного концерту, наприкінці якого він виконав гімн України під акомпанемент акустичної гітари. Також видно, що Сергію своїм виступом вдалося назбирати грошей, які він, звісно, що відправить на допомогу українським захисникам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На потреби військових та українських дітей продовжує збирати гроші гурт «Океан Ельзи». Нещодавно концерт гурту відбувся і у столиці Латвії – Ризі. Про особливий концерт розповіли актори «Кварталу дев'яносто п'ять» та українські виконавці. Цей виступ вони приурочили до Дня Незалежності України. У ролику українські зірки по черзі розповідали про цей концерт та розкрили подробиці. У своєму зверненні зірки «Кварталу дев'яносто п'ять» підбадьорили українців та розповіли, що гумор та музика дуже важливі у цей непростий час.
двадцять третього серпня
о двадцять першій нуль нуль
у єдиному марафоні.
Не пропусти благодійний концерт вечірнього кварталу
до Дня Незалежності України.
І пам'ятай, сміємось, отже, перемагаємо.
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 Перемагаємо. Перемагаємо.
Перемагаємо.
Перемагаємо.
Слава Україні! Героям слава!
Найбільше за останній час так точно здивувала всіх Оля Полякова. Співачка публічно відхрестилася від російського образу і влаштувала ціле фаєр-шоу, під час якого спалила кокошник.
Я хочу сьогодні зробити цей ритуал, взяти цей російський головний убор, який сьогодні раніше для мене був просто головним убором, просто е, тим, що прикрашало мою голову, то сьогодні це символ того, тої, тієї культури, яка прийшла до нас з війною. І цьому не місце в нашій Україні і не місце в моїй костюмерній. Тому я хочу, щоб на Лисій горі ми сьогодні попрощалися з минулим. І я хочу прочитати заклинання, щоб всі, хто приходить сюди з війною, щоб на кордоні в них віднімалися руки й ноги, щоб лопнула голова, щоб вони не могли і переступити нашого кордону. Ідіть від нас. І, як казав класик, від нас.
Як воно все працює? Молодець, Полякова.
Ми ж впевнені в тому, що так воно і буде. А ще обіцяємо і надалі слідкувати за життям і роботою українських зірок у тилу наших захисників. Тож радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.